Вітаю! Сьогодні буду робити щеплення яблуні Голден на яблуню Симиренка. Для цього знадобиться стрічка для щеплення, ніж для щеплення і секатор. Для цього з яблуні Голден зрізаю живець. Обрізаю листочки. Йду до яблуні Симиренко. Починаю з підготовки підщепи. Це молода яблуня сорту Симиренко. Акуратно зрізаю зайві гілочки і листя навколо місця, де робитиму щеплення, щоб нічого не заважало роботі та щоб місце було добре видно. Кора має бути рівною, без тріщин і пошкоджень. Далі беру живець яблуні сорту Голден, це однорічна гілка з добре розвиненими бруньками. Зрізаю з неї все листя, залишаючи маленькі черешки у кілька міліметрів, щоб не травмувати самі бруньки. Так живець не буде втрачати вологу через листя і зберігатиме сили для приживлення. Переходжу до підщепи. На корі роблю прямий рівний зріз з довжиною приблизно 2,5 см. Рух ножа має бути плавним і чистим, щоб краї зрізу були рівними, без задирок. Саме до цього місця прикладатиметься брунька. Тепер готую бруньку з живця. Гострим ножем зрізаю її разом з тонким щитком кори, щоб у неї залишився природний захист. З тильного боку обережно видаляю деревину, залишаючи тільки кору з брунькою. Такий спосіб без деревини дозволяє щільно прикласти бруньку до зрізу підщепи і забезпечує кращий контакт камбію. Прикладаю бруньку на місце зрізу кори на підщепі так, щоб вона співпадала за розміром і формою. Головне, щоб краї кори збігалися, бо саме по лінії з'єднання йде зрощення тканин. Фіксую бруньку спеціальною щеплювальною стрічкою. Намотую щільно, але акуратно, щоб притиснути щиток з брунькою до підщепи. Сама брунька повинна залишатися відкритою, щоб не запрівати і не загинути.
Сьогодні 12 серпня, один із найкращих періодів для літнього щеплення яблунь. Сорт Голден на підщепі Симиренко дасть поєднання чудового смаку, гарної лежкості і витривалості дерева. Через 2-3 тижні можна буде побачити, чи прижилася брунька. Якщо вона залишиться зеленою і трохи набрякне, щеплення пройшло успішно.
Ось таке вийшло щеплення. На цьому все. Не забудьте поставити лайк, підписатись на канал і напишіть в коментарях, чи робили ви таке щеплення і що у вас вийшло. Всім пока!